Рясні дощі спричинили підтоплення будинків та присадибних ділянок у Житомирській області. Коростенська громада також постраждала від цього природного явища. На минулому тижні до Коростенського районного управління Головного управління ДСНС України у Житомирській області на лінію 101 надійшло три повідомлення про допомогу відкачки води з домогосподарств. Рятувальники виїжджали на вулицю Вокзальна та Степана Бандери.
Наш підрозділ залучався на прохання наших мешканців Коростеня про те, щоб відкачати воду саме із житлових будівель, тому що акцент стоїть в першу чергу на це. Якщо вода вже є в житлових приміщеннях, негайно виїжджаємо і надаємо допомогу. Яка цьому є причина? Ну, можна сказати одне чітко. Ця територія не знаходилась біля річок. Тобто розливу річки біля цих будівель не було. Друге, да, були рясні опади, і найголовніше це те, що протягом останніх років, це вже проаналізовано і нами, і Коростенським виконкомом, громадяни самі навмисно захаращували всі свої ливневі системи. Тому я нагадую і прошу ще раз, будь ласка, проведіть обстеження, звертайтесь до спеціалістів.
Також напередодні Великодня рятувальники проводять комплекс заходів з метою недопущення пожеж та інших надзвичайних ситуацій під час святкування, оглядають приміщення храмів на предмет дотримання вимог пожежної безпеки, а також проводять роз'яснювальну роботу серед мешканців Коростенської громади.
Щоб не затьмарити його неприємними сюрпризами, необхідно обережно поводитися із газовими та електричними побутовими приладами, аби не призвести до пожежі насамперед на кухні, там, де наші всі господарки готують смачненьке. Проявляйте особливу пильність та обережність при використанні свічок. Тримаючи свічку в руках, слідкуйте за тим, щоб вогонь не потрапив на власні або на чужі речі, які можуть миттєво спалахнути. Під час освячення Пасхи подбайте про те, аби запалена свічка не торкалася поліетилену або кошика. Ознайомтесь з планом евакуації з первинними засобами пожежогасіння, це вогнегасники, це щити, які є біля храму. Прослідкуйте за тим, щоб діти перебували під наглядом дорослим і не бавилися з вогнем. Встановлюючи свічки та лампадки вдома, подбайте, щоб поруч з ними не було легкозаймистих матеріалів, це такі як штори, святкові декорації, і не залишайте їх запаленими без нагляду. Пам'ятайте, що тільки дбаючи про власну безпеку, нагадуючи оточуючим про те, як треба себе поводити, ми зможемо наше свято не перетворити на лихо.